Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у мене в гостях я запросила Олександру. Це наша землячка, дівчина з України із Хмельницького.
Хмельницького.
Дякую. З Олександрою я познайомилась на виставці художників у Дюссельдорфу у офісі А В П. І мене зацікавила її історія. Я хочу, щоб ви це почули. Навіщо? Тому що наші дівчата, які тут у Німеччині, зараз думають, як себе реалізувати, як вони шукають себе, тому що вони не боялися заявити про себе і були рішучі ті дівчата, які шукають себе. Тому я дуже хочу, щоб Олександра нам сьогодні розповіла. І це буде дуже цікаво. Додивіться це відео до кінця, бо ще буде друга частина, де ми розповімо, як Олександра реалізувалася у Німеччині. Почала свій путь, не, як бояться буде по-українськи, не,
Е, ще щас. Е,
не хвилююсь і рішуче заявила о собі.
не про- не про- Да, рішуче. Рішуче, це, напевно, буде більш підходяще слово.
Отак буде. Я буду з вами сьогодні спілкуватися українською мовою. Трішечки треба її підтягувати, є такий позив. Олександра, я, ти мене зачепила чим? На виставці, по-перше, я отримала подарунок. Олександра займається
Хендмейдом.
хендмейдом, українські...
Атрибутика.
Да, от розповісти, допоможи мені, будь ласка.
Е, привіт. Ем, так, я займаюсь хендмейдом, напевне, з, з маличку, з народження. Е, мені мама багато чого показала, в мене було дуже велике е, натхнення займатися чимось. І е, мій шлях починався з пластиліну, потім далі були якісь інші матеріали. Ем, до війни я займалась, ем, от в мене переді мною тут от лежать футболки, е, це мої сімейні family look, е, розписом фут-, е, футболок, одягу, е, малювала або робила якісь прикраси, на кшталт такого.
Дуже симпатична, я ношу.
Ем, <laughs> мені дуже приємно.
Давай, дякую, і мені приємно. Кусочок родини.
Мгм.
Я тебе, знаєш, давай з чого почнемо. Де тебе застала війна? Ось у нас у кожного своя історія, і як ти це пережила, сприйняла, і коли ти, ну давай по порядку, як, де тебе застала війна?
Мгм. Мгм.
Мене війна застала вдома. Е, насправді я взагалі не розуміла, що робиться, тому що я до кінця не вірила, коли говорили, ось буде наступ, ось буде війна. І я навіть в це не вірила, то ну, та ні, це просто слова, це просто слухи.
Ну, хтось двадцять четвертого прокинувся від бомбіжки, а ти як узнала?
Але так, так. Е, я, мені мама позвонила, папа позвонив, друзі, тобто...
Тобто це двадцять четвертого зранку було чи як?
Так, е, я відкриваю свій телефон, навіть не так, е, я просипаюсь від того, що дзвонить телефон і е, в усіх меседжах е, йдуть багато повідомлень про те, що почалася війна, повномасштабний наступ. І е, аж мурашки по ко-, по шкірі. І е, насправді це дуже тяжко зрозуміти, як це, що це, тому що е, таке враження, ніби це як фільм. Тобто не можеш насправді повірити в те, що дійсно от така є реальність. Це дуже складно. І люди просто бігали в паніці, не знали, куди піти, куди податися, тому що як тако...
Ну, ти казала, що, я перепрошую, що, допустим, Хмельницький не бомбили, але були сирени.
Так, так. Да, сирени були. Я проживаю на дев'ятому поверсі, і коли спустилися один раз, другий раз, і не знаєш, де це бомбосховище, ось ці підвали закриті, як це все має відбуватися. Люди виходять і один на одного дивляться, і не знають, що робити.
Ну так, я пам'ятаю свій стан, це точно ступор, і це, ця реальність просто не в, в, поміщалась в голові, да, і
Так, вона зовсім ніяк.
добре, ось прийшла війна. На момент війни, що в твоєму житті відбувалось? Ти состоялась як спеціаліст в своєму ділі?
Так, так. Е, я,
Який статус у тебе був на цей час?
я орендувала приміщення, е, я...
Це був, був твій офіс.
Так, це було моє робоче приміщення, можна сказати, офіс. Я проводила майстер-класи для дітей, для дорослих, сімейні, колективні. Я виготовляла аксесуари.
Мастер-класи з чого? Я хочу трішечки тут залишитися, щоб пояснити.
Угу.
Мастер-класи з якої, з якого приводу? Що робили?
Ми з дітками малювали. Малювали, але це було
І з дорослими чи тільки дітки?
і дорослі, і діти ми малювали. Так, але
Я хочу залишитися тут подробно, тому що Олександра дуже класний спеціаліст в этом деле, арт, арт-терапія, тому що це так потрібно зараз нашим діткам і нашим мамам, які тут знаходяться.
арт-терапія.
І я би хотіла, щоб ви прислушались, тому що це очень мощный інструмент.
Насправді так, арт-терапія – це е, е, один з напрямків психології. Якщо не кожна людина може висловити свої думки або свій біль, або якусь свою історію, тому в арт-терапії тим паче, так, е, арт-терапія розрахована з семи, шести-семи років і до досить такого зрілого віку.
А діти тим паче. Угу. Ти казала, що це не, то, не тільки малювання.
Так.
Який ще ресурс, які інструменти ти використовувала?
Е, взагалі в арт-терапії це і бібліотерапія, і музикотерапія, і піс- пісочна терапія.
Вот это песком можно вот это вот все делать?
Так, пальчиками, ось це от все, тому що тактильність – це дуже важливо, дуже багато нервових закінчень в наших пальцях.
Як діти реагують?
Е, Діти досить спокійно, тому що кожен матеріал, кожен собі вибирає якийсь матеріал, який йому подобається.
А, то есть ты, у тебя есть выбор, и ты можешь...
Да.
прида- І діти приходять і каже, я піском, чи я там красками, чи...
Можна, да.
Так?
Але діти подо- дітям подобаються е, м, фарби. Чому фарби? Тому що там можна мішати кольори, мішати все на папері і робити таку, е, м, не знаю, якусь кляксу. І я дозволяю просто дітям робити все, що вони захочуть в цьому моменті. Ну, е, якби в рамках.
Угу.
е, Але не ставлю перед ними ніяких е, таких задач, що це правильно, це неправильно. Тобто дитина має почувати себе досить вільно.
Мгм. Я вважаю, що це дуже крутий інструмент для наших діточок і наших мам.
Так.
А э, совместно мама с детьми может это делать или отдельно?
Так, звичайно, звичайно, це сімейні майстер-класи, коли дитина в цей момент є головною.
Круто. А якщо, у, допу- допустим, у мами проблеми з дитиною, це зближає якось?
Мгм.
Чи от е, є такі рекомендації, щоб е, в- вместе?
Так. Так, є рекомендація. Чому? Тому що е, коли дитина починає разом з мамою або мама з дитиною, тобто тут вже в них іде якийсь контакт.
Тому що наші діти, на- наприклад, підлітки, можуть е, закриватися. Не у всіх е, успішна інтеграція в школах.
Можуть.
Так? Тому, е, допустим, я як мама, яка тут проживає, приїхала, я наблюдаю, що дитина зак- закрилась.
Мгм.
Я не можу достучатись. Можна к тобі буде обращатися, з- щоб ти допомогла?
Так.
Е, е, Який період, щоб я н- побачила, що моя дитина почала відкриватися? От, через урок, через десять. Какой?
Е, Це все досить індивідуально. Е, Так не можна сказати через один, через два рази. Е, Але дитина має просто розслабитись. Тобто треба е, знайти підхід е, сп- через спілкування, що цікаво.
Ти це добре робиш.
Ну, я вчусь так.
Е, Досвід у тебе вже є?
Я навчаюсь на арт-терапії. Є.
Тобто на той момент, е, коли почалась війна, в тебе вже була база своїх клієнтів, тебе рекомендували, так?
Невеликий, але є. Так.
Е, Я більше спеціалізувалася е, по хендмейду, але арт-терапія мене цікавить. Е, Мені подобається мандалотерапія, саме для мене, але це мандалотерапія е, це коли малюнок по колу симетричний, тобто от, е, сонце, коло, е, павутиння, це також можна сказати як мандала.
Що це таке, бо я перепрошую? Так. Манделотерапія.
Мандалотерапія, так. В мене є одна робота тут, я м, пізніше покажу е, мандалотерапію.
Угу.
А, то тому, е, коли дитина починає, наприклад, робити щось те, що їй подобається, ем, дитина відкривається і розслабляється. Ну, і на це треба трошечки часу, так.
Супер, супер. Е, так, е, почалась війна.
Мгм.
Тобто тобі прийшлось залишити все, що вирішили, вирішили їхати у Німеччину. Е, м, скажи, пожалуйста, до кого їхала? Чи їхала просто? Є знако- знайомі у Німеччині, що ти раз, о, у мене там, м, та, то я їхала до подруги, наприклад.
Мгм.
Е, А у тебе як це складалось?
Ні, на жаль, в мене в Німеччині нікого не було, ні знайомих, ні друзів, е, абсолютно нікого. Ми їхали просто от так от, їхали наобум, можна сказати.
У тебе м, состав сім'ї, мені скажи.
А, в мене є син, але я приїхала в Німеччину з сестрою, в сестри двоє дітей, і в мене син.
Так.
А ем, ми з багатодітної сім'ї, нас четверо в сім'ї, тобто в нас така досить весела, <laughs> дружна родина.
Так.
Е, так, сестра разом зі мною.
І сестра теж тут з тобою? Угу.
Да. Одна сестра живе е, в Америці, от ми з сестрою в Німеччині, і брат зараз е, в Україні.
Угу. Е,
Так.
Ой, у мене аж холодок пішов, я розумію, як це. М, е,
Тяжко.
Так, сейчас мысль потеряла, секундочку. Е, так, поїхали, е, рішили поїхати. Їхала е, сама своїм ходом.
Е, ні, домовлялася зі своєю знайомою, яка займалася перевозкою е, людей е, невеличким бусом до кордону з Польщею. Ми доїхали до цього кордону, зовс- дуже швидко перейшли кордон, переночували, нас відвезли на Ж Д вокзал.
Яке це число було?
А це було з дванадцятого на тринадцяте. Ось сьогодні, так, рівно півтора роки, як я е, в Німеччині.
Березня? Березня. Угу. Расскажи вот этот момент, як ти э, доверилась мужчине на вокзале.
Ох,
Как ты, вы, ну, как-то на украинском, как ты решилась?
це насправді, це, це насправді було е, таке дуже тяжке рішення, тому що е, випадків, коли е, не зрозуміло, хто кудись тебе везе, незнайома країна, незнайома мова, немає.
Що у тебе цакнуло, щоб ти сказала йому так?
Ем,
Вот он тебе предложил, что, или ты сама к нему подошла?
ні, е, ми з сестрою купили е, квиток, е, і ми мали їхати на слідуючий день у Берлін. Але тут мужчина ходить з плакатом, сестра каже: "Слухай, давай, давай спробуємо".
На якій мові він спілкувався?
Ні, він спілкувався на німецькій мові, а в нього плакат був написаний на українській мові.
Як ви його зрозуміли? Добре. Ну, і ти підійшла, і що?
А е, з ним була жінка, яка також була сама родом з України, і вона, е, вони, я не пам'ятаю, як називається ця благодійна організація, але от вони е, шукали от людей, е, які приїхали.
Угу. Тебя не смутил вот этот дуэт, мужчина і жінка?
Дуже страшно було насправді. Ми писали всім мама, друзям, якщо що, загуглили.
Ти не загуглила це благодійне, і що там писала?
Все знайшли. Це благодійна організація, яка допомагає дітям е, з особливими потребами. Е, Там в них все ніби як все нормально, Інстаграм, все. Тобто ми всім поскидали, кому могли, тільки цю інформацію.
Ага, то есть, ну хоть так, що ми поїхали з отим, з отим мужчиною подозрительним, да?
Да, тому що да, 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 і ми були на зв'язку, але.
І коли, куди ва- він вас повіз?
Е, Містечко під, назва... е, під назвою Апольна, це таке досить малесенька комуна, е, населення двісті вісімдесят людей.
двісті вісімдесят людей.
Це, е,
Люди добрі. <laughs> Это, это ж, ну, это а- одни, а, улица, один хутор, ну, практически.
це як одна велика родина. Ну так, ми там побули в цьому містечку два дні і потім вирішили кудись їхати далі.
А що тобі син казав, хлопець, якому чотирнадцять лет, підліток, так?
Так.
Що він казав? Мама, ти в своєму умі? Или мама, класно, е, да.
Е, В цей момент наші діти якось вони взагалі якось е, навіть нічого не говорили, тому що е, в них, напевно, був ще найбільший шок, ніж в нас.
А ви, е, ти з сином радилась, коли приймала рішення їхати?
Ні, ні.
Тобто ти прийшла, сказала: "Синок, ми поїхали".
Ми з сестрою радились. Е, Зранку кажу, е, я все їдем. Вона каже, ні, щось не так. А потім ввечері вона каже, все їдем. Я кажу, ой, ні, щось. І ми два тижні вагались, їхати, не їхати. А потім, ні, в мене був один чемодан.
Багато у тебе речей з собою було? Ну, тобто зібрала.
Одна валіза, да, одна валіза і, і рюкзак в мене, і в малого рюкзак, і все. От, м, це якось так.
Що в чемодані було саме цінне?
Е, в рюкзаку були документи. А в чи- ну,
Все? Ну да, ми научились в рюкзачок вкладывать всю свою жизнь.
в рюкзаку було так воно.
Добре, е, ви е, два дні були у цьому містечку, що далі?
Угу. А далі ми вирішили, що треба звідти кудись їхати, тому що там нічого немає і е, ніякого ні майбутнього, ні розвитку. Ну, тобто, в нашому понятті е, знаходиться школа в іншому містечку, магазини в іншому містечку, тобто все, все скрізь якось не на місці. Е, зараз, в принципі, воно також так, але до цього вже звиклося і більше населення.
Ну, зараз ви в місто приїхали, скільки населення?
Зараз населення п'ятдесят тисяч.
О, ну хоч п'ятдесят тисяч це вже щось. Ем, тобто ти Приїхала у місто, ти в лагері не жила, ти мені сказала.
Ні, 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 не жила я в лагері.
Э, Сразу взяла э, семья, немка.
Так. А, ми приїхали, да. Ми приїхали, нас зразу взяла німка до себе. В неї великі, вона, вона живе там.
Э, Какие-то конфликтные ситуации. Сколько вы жили у немки?
Я прожила е, півроку, моя сестра прожила більше року.
Е, Як тобі комфортно було там жити? Дружелюбно чи якісь складності виникали?
Е, насправді вона дуже класна жінка, е, але оце от відчуття, коли ти живеш ем, і сама собі не господар, ну, тобто кухню ділить е, декілька людей, і по будинку ми пересуваємося, е, є ось це от, ем, відчуття, ем, як сусіди.
Ну, то не дома, не дома.
І от е, не дома, ні, немає от такого от повного релаксу, от, що ти можеш прийти і розслабитись, такого не було.
Ну, через півроку ти отримала квартиру, сама знайшла?
Е, Мені допомогла інша е, німка.
Угу.
У мене маленька квартира, але я задоволена.
Ну, то есть условия у тебе вже більш-менш.
Да.
Син у школі.
Так, син у школі.
Е, я хотіла м, е, спросити у тебе по поводу сина. Е, Я, у мене так, також є хлопець, е, п'ятнадцять років скоро буде.
Мгм.
І ми в школі, у нас е, не дуже гарний опыт.
Мгм.
У нас, кстати, до речі, є відео про булінг, ти дивилась?
Ще не дивилася, але обов'язково подивлюсь.
Любі друзі, ми ссылочку оставимо під нашим відео. Якщо ви ще не подивились відео з порадами психолога, е, обов'язково переходьте і пишіть свої коментарі. Е, У нас був не дуже така гарна інтеграція, теж э, опыт э, такой напряженный. Как твой сын в школе интегрировался?
Е, Ми поміняли дві школи. Чому?
Ага, вот как.
Е, Так, тому що перша школа в нас була гімназія, це досить така сильна школа.
Ну, це високий уровень.
І я просто знаю свого сина.
Без знання німецького. Ви не знали німецький, ти не знала.
Це взагалі ні, ні, ні.
Англійський знала?
Е, Англійський знала трішечки, ну, не дуже сильно.
Угу.
Е, то тому моєму сину було досить важко вчитися в гімназії. Я прийняла рішення його перевести в іншу школу, яка знаходиться на території разом з гімназією, е, у Гезамтшулі. Е, і нам попалися перший рік дуже класні, класні керівники. Тобто в мене не, в мене була комунікація з класною керівничкою, е, не було ніяких проблем. Якщо щось було, то я з нею могла завжди поспілкуватись. В цьому році трошки складніше, тому що змінилися класні керівники і є там деякі невеличкі проблеми.
З дітьми. Як він комуніцирує з дітьми?
З- М, Ну, він в мене такий досить веселий. Мама, я все вмію, я все знаю, я все там. Тому що е, я знайшла йому вчителя, яка е, викладає йому індивідуально німецьку мову.
Угу.
Ось, і м, він спілкується. Я кажу: слухай, ну а великі?
Вже розмовляє на німецькій?
М, Погано розмовляє, але
А на уроках понимает, что говорят?
трішки, не дуже.
Трішки. Э, Как складываются отношения со сверстниками?
По-різному. Е, є два хлопці, які його задирають в школі в класі.
Мгм.
То це з цим є трохи складності. А так нормально.
Что-то вы обращались к социальному работнику в школе, где предпринимали какие-то меры?
Ні. Зараз тільки через класних керівників.
Ага.
Через так. Е, вони зараз це все е, якби спостерігають за цим всім, і якби приймають якісь міри. А якщо, я сподіваюся, що такого не буде, якщо щось буде серйозніше, то, звичайно, я вже знаю, куди йти, я вже проконсультувалася. Да.
Знаєш, куди обращатися, любі друзі. Якщо у вас е, є проблеми у дітей у школі, то ви пишіть під цим відео, ми обов'язково відреагуємо і да- дамо поради, або е, психолог з вами вийде, е, зв'яжеться. М, Тож е, ми приїхали, ми, ти приїхала у Німеччину з багажом знань своїх, як професіонал, який е, арт-терапією займається, е, підітожуючи, що ти, ем, з яким ресурсом ти приїхала в Германію, так?
Мгм. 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 Мгм.
А, і м, е, ти, до речі, оці футболки. Це те, що ти робила у, в Україні до війни, так?
Так, так.
Ну, класна надпись.
Е, це
Тобто ти робиш різні надписи.
Так, це під замовлення. Е, Ці футболки, саме ці футболки, це е, моя сімейна мафія.
Ага, клас.
Е, Я робила кожному е, в моїй сім'ї такий подарунок.
А як воно стирається, як носиться, як довго тримається?
Е, Ну, як мінімум шістдесят прань воно. Е,
шістдесят прань. Тобто, якщо я захочу комусь зробити подарок і написати е, «Самая лучшая королева», то я могу год нормально поносить.
Так, так, це все без проблем.
Так?
Е, Навіть більше.
Ага.
Е, Є, к- є, звичайно, умови е, прання і прасування, але якщо доглядати за ним правильно, воно може служити досить довго.
Добре. Ем, я хочу підітожити м, зараз. Е, Ти приїхала у Німеччину, такий-то багаж ти вмієш. Як Олександра реалізовувалась у Німеччині, що вона робила, щоб заявити о собі, е, ми е, розповімо вам у наступному відео. Е, Я дякую вам за увагу. Е, На все добре. До побачення.
До побачення.